Тринадцятьом військовослужбовцям Чернігівського гарнізону вручили ключі від квартир, придбали помешкання для армійців завдяки програмі Міністерства оборони. За нею виділили кошти, за які вдалося купити одно-, двох- та трикімнатні квартири.
Трошки більше п'ятнадцяти мільйонів гривень було Міністерством оборони виділено. І, ну, таку цифру, щоб вона була зрозумілою, Міністерство оборони в місті Чернігів квартири обійшли сім тисяч двісті гривень квадратний метр десь. Це з автономним опаленням надсучасні.
Розподіляла житло між військовими спеціальна комісія.
Отримували саме бійці, які два або більше разів були на фронті, і з них багато родин з маленькими дітьми, у деяких навіть по три дитини. Тому я думаю, що це, ну, також був один із важливих показників. Тобто люди, які дійсно воювали і провели там не три дні, а дійсно значну частину часу, деякі по два рази, і сім'ї з маленькими дітьми.
Апартаменти вже готові до в'їзду господарів.
Квартира хорошая, очень рады, что отремонтирована, потому что по большому счету можно собирать вещи, переезжать, и в ближайшее время, надеюсь, это произойдет.
Родина Гарбуз отримала трикімнатну квартиру. Обоє військовослужбовці. Мають трьох дітей.
Мрія на наше житло, наконець-то це здійснилося, ця мрія наша. п'ятнадцять років в багатьох гарнізонах України приходилось проходити службу завжди або в гуртожитку, або в якоїсь там зйомній квартирі приходилось нам жити. Ну, на, на, наконець-то ми отримали своє довгождане житло.
Вже розпланували, де саме буде дитяча та спальня. Кажуть, чекали на свою домівку п'ятнадцять років.
Виконувати свої завдання набагато легше, коли ти знаходишся десь там і знаєш, що твоя родина соціально захищена, що вона має якийсь куток і, ну, якось легше набагато на душі.
Чи надходитимуть кошти ще на закупівлю житла, поки точно сказати не може ніхто. Проте владці переконують, курс вже взяли на забезпечення армійців домівками.